Я думаю, що некоректно з мого боку буде називати будь-яке зонування, тому що для того, щоб знати зони, треба знати, що станеться. Але тим не менше можна сказати, що якщо буде витік, то найбільш вразливими будуть території і населені пункти знизу за течією Дніпра, тобто нижче, там Херсонська область, північ, південь Запорізької області. Людям, які там живуть, варто запастися питною водою, варто не споживати воду з Дніпра. Ну, це, власне, і так відбувається, на жаль. Але варто запастися питною і технічною водою, варто мати у запасі рукавички і респіратори, і як тільки люди почують сигнал тривоги, включити радіо або телевізор, подивитися повідомлення від влади, вдягнути респіратори, вдягнути рукавички. Якщо ви вдома, то закрити повністю все приміщення для того, щоб не потрапляло повітря ззовні, тобто герметизувати приміщення. Якщо ззовні, то тоді прийти додому, роздягнутися, помитися тією технічною водою, яка є в закритих контейнерах, одяг скласти десь в пластиковий пакет. Ну і, власне, також включити радіо і чекати на те, що скаже влада. І основне – вірити джерелам влади. Тому що якщо ви побачите, якщо ви знаходитесь там за 50, за 100 кілометрів від Запорізької АЕС вверх по течії, ви почули повідомлення про вибух, ви прийшли додому, все це зробили, включили радіо, вам влада сказала, що немає небезпеки і виходьте. Головне тут не подумати, що влада нас зливає. Головне зрозуміти, що справді небезпеки немає і можна виходити. Це є дуже важливо.
Пані